Ми читаємо сьогодні Євангеліє, присвячене лікарям. Господь надає надзвичайну силу своїм учням, найближчим учням, 12 апостолам. І спрямовує їх піти до свого народу і лікувати всі хвороби тілесні і душевні, і навіть бісів виганяти, і намагатися долати смерть. І от ми зараз є нащадками тих апостолів, бо церква прийняла спадок Господній і несе його через тисячоліття. І вона, перше, що вона повинна зробити, зцілити людину, допомогти їй в її стражданні, в її горі, в її труднощах і хворобах, в її болях і втратах. І церква несе цей послух. І зрозуміло, що зараз ми не можемо робити те, що колись по благодаті Божій і по вірі своїй робили апостоли. Вони воскрешали мертвих. Але що робить церква з нами, з тими, хто може втратити все найістотне, втратити найдорожче? Хтось втрачає найближчу людину і найдорожчу людину. Хтось втрачає сенс існування, хтось втрачає через падіння самого себе. Хтось на межі того, що втратить душу. А церква відкриває обійма і разом із Спасителем нашим Ісусом Христом каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я заспокою вас.
Це важко, це не просто дається, але, повірте, досвіду десятиліть служіння, коли ти бачиш людину в день її найстрашнішого горя, а потім бачиш її і через 20, і через 30 років. Ти бачиш людину тоді, коли вона пережила найстрашніше падіння, а потім вона зростає і відновлюється. Немає такої біди, з якою не спромоглася б впоратись церква. Вона може все. Вона приймає всі наші сльози, всі наші муки совісті, всі наші страждання, весь наш відчай і бере на себе, на свої плечі, і обтяжена тим тягарем вгрузає в землю часом. Бо це дуже важко нести тягарі такі. Але вона, вгрузаючи в землю, повертає життя тим, хто думав, що життя втрачене повністю. І справа не лише в тому, що час минає, час безумовно минає. І навіть кажуть, що час лікує. Я не впевнений в цьому. Я не впевнений. Ті мої гріхи, які я вчинив 50 чи 60 років тому, в моїй пам'яті такі ж свіжі і яскраві, і так само роздирають душу. Можливо, більше навіть, ніж тоді. Бо тепер ти все розумієш. А ті втрати, які ти зазнав, вони хіба перестають бути втратами? Хіба ти не знаєш за досвідом, що таке 50 років прожити без тої людини, яка була тобі і світлом, і радістю, і щастям?
Зрозуміло, що горе залишається. І біль, і втрата, і порожнеча, все залишається. Але з'являється щось інше. На додаток. На додаток. Я називаю це новим виміром нашого існування. Церква надає тобі вимір до вічності, до вічного буття, в якому немає ні минулого, ні майбутнього, в якому немає ні тих, хто живе, ні тих, кого ти втратив. Все там є одразу. Не так, як у нас. Там немає тимчасовості, найстрашнішої речі, яка переслідує нас ціле життя. Тимчасовість нашого існування, тимчасовість нашого щастя, яке нас покине обов'язково. Обов'язково покине. Це тимчасовість, це найгірше, найгіркіше, що ми знаємо. В юності здається, що цього не буде. А зріла людина знає. Я знов і знов кажу, ніхто не оминув своєї трагедії. Ніхто. Нема такої людини. Але церква додає тобі вимір до вічності. І ти починаєш дивитися через цей вимір вічності і на життя, і на смерть, і на любов, і на втрату. І щось відкривається тобі. Я не можу розповісти, що нам відкривається, бо це, мабуть, найглибша таємниця, яка тільки може бути. Але це таємниця, яку знає наша душа. І відкривається по-новому твоя любов. І відкривається по-новому та людина, яку ти любив і втратив. І відкривається по-новому цілий світ, в якому ми пережили свою долю, долю разом і долю після втрати. І ти не можеш розповісти, бо це відкрите тільки душі, не розуму. Це не осягнути раціонально. Але душа все знає.
І відкривається така сила тої душі. І відкривається, що душа для того, щоб охопити цей світ і той світ, в якому перебувають ті, кого ми втратили, вона повинна розширитися. Вона повинна охопити минуле і майбутнє, земне і небесне, і підземне, і пекло, і небо. Все повинно охопити, щоб нічого не втратити для себе, для душі своєї, щоб ти нічого не втратив. І охопивши все це, ти так розширюєш душу, що осягаєш вічність. І ніщо не може нас навчити осягнути вічність і безсмертя, і нескінченність, як наші втрати. І ніщо не робить нас такими зрілими і такими мудрими, і такими співчутливими до горя іншої людини. Ми можемо сягнути доброти ангельської, любові Божої, дорогою ціною, безумовно. Але нам треба не боятися того, що з нами відбувається і що робить з нами наше горе, наша втрата, смерть наших близьких, не боятися, бо нам відкривається світ нашої душі, світ нескінченний і ціла вічність. А головне, відкривається наша любов.